2012 рік оголошено роком спорту та здорового способу життя. Тож заходів у нашому регіоні планується чимало, розповів на прес-конференції начальник управління з питань фізичної культури та спорту Олександр Фєнєв. До того ж він повідомив і про здобутки, які вже є у цьому році. Одним із основних досягнень вінницьких спортсменів можна вважати зайняте перше місце у другій групі за кількістю очок, а також 7 місце по Україні з трьох видів спорту. Це, зокрема, кульова стрільба, хокей на траві та легка атлетика.
Я хочу з гордістю повідомити вам, що ми в своїй групі, а ви знаєте, що Вінницька область відповідно до чисельності населення належить до другої групи областей, ми займаємо перше місце. Ми боремося постійно з нашими найближчими конкурентами Миколаївською областю, іншими. Але ми сьогодні від Миколаєва відірвалися фактично на 2000 очок. І якщо взяти нашу кількість набраних очок, то ми займаємо в Україні сьоме місце. І це дуже класно. На останньому чемпіонаті Європи в команді України було восьмеро вінничан. Це дуже серйозне досягнення.
Основною проблемою в досягненні гарних результатів у спорті є відсутність потужних спортивних баз, ну і, звісно, спонсорської підтримки.
Без вирішення питання спорту вищих досягнень ми не зможемо дітям показати нормальний приклад. Якщо це не будуть наші спортсмени, тоді це будуть спортсмени закордонні. Тому ми боремося за те, щоб в пріоритетних видах в першу чергу. А що таке пріоритетний вид? Я вже багато за це говорив. Це ті види спорту, які є спеціалізацією для Вінницької області.
Підсумовуючи прес-конференцію, Олександр Фєнєв висловив сподівання, що цей рік стане роком активізації діяльності щодо залучення дітей та молоді до занять фізичною культурою і спортом. Юлія Жовнір, Віталій Демець, новини, телеканал «СМАРТ».